Привіт! Мене звати Макс Пронько, і з цим відео я хочу розпочати серію відео, які я планую записувати на регулярній основі. Ця серія відео називається «Щоденник програміста», або деякі ще можуть назвати його дайджест. У будь-якому випадку в цьому відео я хочу розказати, про що цей тип чи формат відео, та що ви можете дізнатися протягом цих наступних відео і взагалі, яка ситуація і навіщо я це все розпочинаю. Як ви можете знати, якщо ви являєтесь підписником мого каналу, я PHP-програміст з дуже великим фокусом на Magento. Останніх 15-14 років я працюю з платформою Magento і Magento 2, і цей канал був створений для того, щоб ділитися з вами якимись фішечками, якимись можливостями цієї платформи. Був час після початку повномасштабного вторгнення в Україну, <clears throat> я запустив цей канал. І потім на початку 2024 року я вирішив повернутися і викладати відео на регулярній основі. Знову ж таки, я почав з Magento, але, як ви можете зрозуміти, Magento і 13 років працювати в Magento – це дуже складно, і мені б хотілося посвіжити цей канал якимись новими форматами. І цей формат у мене з'явився буквально вчора-сьогодні. Цей формат я назвав «Щоденник програміста». І це перший випуск, в якому я хочу ділитися з вами своїм повсякденним життям як програміст або веб-програміст. Я в веб-розробці, починаючи з 2000... Я закінчив університет в 2010-му, а почав в 2004-му, і моя спеціальність – комп'ютерні науки. І мені ще навіть до цього було дуже цікаво розроблювати, писати програми, писати код і розроблювати якийсь функціонал. Я пригадую, перед тим, як я потрапив в університет, ще навіть в школі я ходив на На комп'ютерне програмування. Це гурток був, в якому я двічі чи тричі на тиждень, ще до того, як були персональні комп'ютери, ходив, займався і писав якісь програми. Тоді мені видавали аркуш паперу, і це був типу Паскаля або ще щось схоже, або раніше, в якому в цих класах стояли телевізори, приставки, касета і клавіатура, в якому я набирав текст програми в цю клавіатуру, і в мене виходила якась гра, типу малювати пікселі, малювати по екрану або замальовувати іншими пікселями, або тим самим кольором. Тоді я для себе вирішив, що я хочу стати програмістом, може, ще й раніше вирішив, тому пішов на ці курси, і писати комп'ютерні ігри. І як ви вже здогадалися, комп'ютерні ігри я не писав оці останніх всі роки, а писав я інтернет-магазини на платформі Magento 2. Але у 2024 році я вирішив для себе, що я буду вчитись новому. І одним з таких вивченням я вирішив почати розбиратися в мові програмування Python. Ось. І я купив книжку, яка називається Python Crash Course, і в цій книжці там перших 223 сторінки основи мови програмування Python, потім перший же ж приклад написання своєї гри. І я зрозумів, що ось, ось воно, в 24-му році нарешті я буду писати те, що я завжди мріяв писати, а це написання ігор. І після того, як я прочитав, дуже швидко прочиталось ті розділи, які стосуються ігор, далі там дата візуалізація, я дочитую цю книгу, дуже цікаво. Я почав пробувати, як цю гру написати там з використанням бібліотеки Pygame. І я зрозумів, що ось же ж воно. Нарешті я почав писати ігри. Я розумію, що це тільки початок, але краще починати зараз, ніж відкладати на, як і в моєму випадку я відкладав своє бажання писати ігри 20 років чи скількись, з 2004 чи з 2000, можливо, з 10-го, коли я знайшов себе в веб-програмуванні. І ось я повернувся до своїх бажань щось робити те, що мені подобається більше або менше, або я розберуся в 24-му році. І таким чином я покриваю два моменти у 24-му році. Перший момент — я вчу нову мову програмування Python, а другий момент — я з мовою програмування вже починаю дивитися в сторону написання ігор. Можливо, це не буде моєю професією, а можливо і буде, хто знає.
Але як мінімум я вже роблю те, що колись думав і колись планував буду робити. З PHP я досі продовжую писати PHP, у мене проекти, клієнти на PHP, все в розрізі PHP, онлайн-курси для платформи Magento 2. Я досі, це моя основна робота, я все роблю з PHP, ну, майже все. Роботу роблю з PHP. Ось, досі буду продовжувати ці проекти, написання проєктів. І один із моїх проєктів, який я знову ж таки запустив, потім трохи запустив, і зараз повернувся і стараюсь викладати матеріали щодня. Це проєкт називається developerandcode.com. Це спільнота програмістів, які like-minded люди, які хочуть поділитися зі світом своїми навичками, знаннями, можливо, щось з чимось поділитись таке, що вони вивчили нове, і таке інше. Цей сайт, який я почав як просто блог, я починав на... Я тоді ще вчив React, вчив JavaScript пару років назад і почав в цей сайт. Це була бібліотека Gatsby чи фреймворк Gatsby. І цей сайт зараз знаходиться на Gatsby. Він дуже простий, але я його вирішив перевести на більш щось складне для того, щоб писати, розвивати цю спільноту програмістів. І для цього я вирішив, що я піду з Symfony фреймворком. Це PHP фреймворк, дуже відомий серед PHP-програмістів. І в мене ніколи не було свого проекту Symfony. Я розроблював деякі проекти на Symfony, використовуючи деякі компоненти Symfony, але чисто Symfony проект я не працював, тому що в мене дуже багато Magento в житті. Я вирішив цей проект почати на Symfony. І знову ж таки дуже цікаво, що є якісь моменти в цьому проєкті, які я то розумію, але треба спробувати для того, щоб набити шишки, гулі і вирішувати питання, як вони з'являються. І одне з таких питань – це як зберегти чи опрацювати форму з використанням Symfony форми, компоненту форми, і опрацювати його в контролери. Знову ж таки, я якось підходжу нестандартно, тому що я вирішив замість того, щоб стандартно малювати форму, малювати його, використовуючи Tailwind і зі своїми кастомними стилями і взагалі відмальовкою своєї кастомної форми. Не такої, як вона стандартно будується Symfony компонентом, а Кастомною. І для цього в мене виникають ряд питань, які я стараюсь вирішити. І для цього я починаю цей щоденник програміста для того, щоб показувати якийсь прогрес, показувати роботу, показувати якісь питання, проблеми та вирішувати, можливо, разом з вами, можливо, ви щось порекомендуєте, щось покажете, в яку сторону мені треба дивитися, або що перероблювати, або що вивчити для того, щоб бути кращим програмістом. І таким чином я буду ділитись з вами, ви будете ділитись зі мною, і ми будемо ставати кожен день на крок, на 1% кращими програмістами, ніж ми є зараз. І тому, незалежно від того, якою технологією ви зараз користуєтесь, на якій роботі ви зараз, які умови програмування використовуєте, завжди не пізно почати. Можете в 2024 році розпочати вивчення нової мови програмування, або зрозуміти, що ви хочете потрапити в IT через те, що ви до цього декілька років мріяли бути в IT. І таке інше. Ніколи не пізно почати, але краще це почати робити вже сьогодні. Тому цим відео я хочу змотивувати вас почати робити щось вже сьогодні і не відкладати на завтра. І так само і я не хочу відкладати запис цього відео на завтра. Редагування, яке в мене дуже багато часу займає, знову ж таки, відкладати на завтра. Я хочу записувати відео сьогодні і викладати сьогодні, щоб в мене цей процес або ця навичка роботи на камеру, роботи з мікрофоном та тим, як я ділюсь думками, розвивалась. Тому я вам раджу також подумати, що ви хочете робити у 2024 році. В січні, ще січню аж цілих 6-7 днів, і зрозуміти і почати розвиватися в тому напрямку, який ви хотіли освоїти.